Вітаю вас, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, п'ятниця вечір. Як завжди, ми разом, як завжди, у нас дуже цікаві теми. Поговоримо про те, що, скоріше за все, всі воєнкоми або хто поїде на фронт, а їхнє місце займуть інші. Це перше. Друге, поведінка Росії не змінюється з чотирнадцятого року. І в чому вона за, е, заключається, я вам розповім чітко. Тому що я це в темі, і я бачив це і знаю це. Ну, і ще будуть е, колаборанти у нас будуть, друзі. Ну, і, звісно, як ми можемо забути нашого гетьмана. Ми поговоримо і про нього. А зараз, друзі, я хочу вас подякувати за вашу підтримку сторінці, сторінки на Фейсбуці Олексій Георгійович Ляшенко. Якщо хоче ще хтось підтримати, я так зрозумів, не всі, я зрозумів, що не всі зрозуміли. Це тавтологія, але що писали і в коментарях, і мені в аккаунти, скрізь, скрізь, скрізь. Є сторінка Олексій Георгійович Ляшенко. Там заходиш в розділ «Інформація», да? І в тому розділі є де писати відгуки. І ось там вони пишуться. Якщо у вас є ласка і вам, і ви вважаєте, то підтримайте канал, щоб його підняти, щоб якось розморозити оцей, е, ну, оцей бан, да? Оцей такий е, тіньовий бан. Да. Дякую вам. Я вам за це величезне дякую. Ну і давайте почнемо. А почнемо ми, почнемо, почнемо. Верховного, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський дав доручення головнокомандувачу е, Валерію Залужному е, розглянути питання і прийняти правильне рішення, щоб відправити нинішніх воєнкомів е, на фронт. А щоб їхні місця зайняли ті хлопці і ті офіцери, які були поранені і не можуть, або їм потрібна реабілітація довга, да? Вони вже виздоровили, все нормально. Ну, щось вони не можуть зараз виконувати е, обов'язки на фронті. Вони повинні зайняти місця цих воєнкомів. Але давайте так, воєнкоми, їх же там двадцять чотири.
Там воєнкомат на область, да? Ну ще в області там якісь є військкомати, чи вони зараз називаються по-іншому, там центри якісь там територіальні. Е, я, наприклад, називаю воєнкомами всіх, хто там служить. А там же служать зараз, ви знаєте, понабирали кого і як. Вони увійшли і в тероборони, і це, і це, це зараз вважається теробороною, а там е, люди, яких вигнали з налогової, вигнали з поліції, так? Вигнали ще там з ес бе у, йдуть туди, туди в воєнкомат, або якісь діти, мажори багатих, всі йдуть в військкомат, і вони служать, і вони будуть мати льготи, і вони е, порушують інколи м, права і людей, і перевищують свої. Поговоримо про те, що ось ролики йдуть, де затримують людей, де затримують призивників, тягнуть в машини і так далі, і так далі. Давайте по порядочку. Давайте по порядочку. А, людина, будь-яка людина, будь-яка людина, я маю на увазі е, чоловіків військово, військово зобов'язаного віку, якщо до них підходять військові, хоч з воєнкомату, хоч з кого, він повинен вести себе нагло, він повинен відповідати нагло, нагліти і так далі. Я вважаю, ні. Військові або працівники військкомату, або будь-які військові, поліція, коли підходять до людини і щось кажуть, вони можуть вести себе також, перевищаючи свої повноваження, е- приміняючи силу, я також вважаю, ні. Так не повинно бути ні з тієї, ні з тієї сторони. Якщо хтось це порушує, ці люди повинні понести покарання. Хоч цивільна людина, хоч військова людина. І це повинно бути е, причиною о, розслідування. Ось і все. А у нас е, є перевищення як цивільних громадян, так і військових. Ви ж бачите, ролики, ми ніколи не бачимо початок ролика. Ми завжди бачимо кінець. Ми ж не знаємо, що було на початку. Поведінку не бачимо, нічого не бачимо. І завжди ці ролики практично без звуку. Тому ми не знаємо всю, всю картину, всю ситуацію, з чого все почалося. А ще, а можливо, це взагалі якийсь фейк і вкинуто, може, це затримання якогось злочинця, а може, це затримання якогось колаборанта. Все може бути. Давайте так, не кидатись на ці всі записи, А якщо і робити записи і виставляти, виставляти їх повністю. Тому що виставлений запис не повністю – це нечесно. Це неправда. Йдемо далі. Так от, дав доручення, і я думаю, що Залужний буде його виконувати. Е, і тут уже ось буквально, я не знаю, він дав день чи два назад, це Резніков сказав, це е, в своєму інтерв'ю сказав міністр оборони Олексій Резніков. І він сказав, що це просте доручення начебто, але в, том, в, том, в, том, в той же час і серйозна рекомендація для дій. Що пішли воєнкоми? Воєнкоми пішли вступати в вузи. Ну, ладно, подивимося, як буде розгортатися ця ситуація. Я, друзі, що, як би вона не розгорталася, наша справа права. Наша справа права. І ми допомагаємо війську, допомагаємо армії, ми допомагаємо собі, ми допомагаємо нашій інформаційній роботі. Я вам за це щиро дякую. З вам за це щиро дякую як хлопці-волонтери, так і хлопці ті, що служать. А, остання партія спальників попала до наших а, хамерсістів. І вони дуже задоволені. Я вже розповідав, та й Петро розповідав, правда, ми там не говорили за спальники, це вже було після, що вони попали туди, і хлопці ж літають. Хлопці літають по всій, по всій лінії фронту, і їм спати. Дякую вам ще раз. Дякую тим, хто е, донатить. Дя-, величезна подяка Цимбалюк Наталії, Череватій Галині, Войту Ользі, Решетняк Ользі. Е, хтось задонатив станція метро Печерська, це в Києві о дев'ятій двадцять шість, велика подяка, Стаматіній Тетяні, Шумилюк Олені на А-банк задонатила. Е, хтось без прізвища ще, я не знаю, з якогось іншого банку, чи може з терміналу не висвітлилось. Дякую. Лазебнику Валерію на Монобанк, велика подяка. Яковчук Роману, Стаднік Анатолію і Семенець Сергію. Величезна вам подяка. Друзі, і ще одна проблемка. Дивіться, там що-то якісь у мене е, з Приватбанком, можливо, будуть відмови. Прохання. Там є ще дві картки, А-банка і Монобанка. Перераховуйте, будь ласка, туди. Якщо ви не зможете перерахувати на Приват двадцять чотири, а це може день буде такий один ось. Перераховуйте на ці картки. Тільки я там можу, особливо на Монобанкі, не бачити хто. Напишіть, будь ласка, в лічку на Фейсбуці, щоб я знав, щоб я вас, вам подякував і вас відмітив. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі.
А далі підписатися. Підписатися, якщо вам це подобається, розповсюдити обов'язково, тому що тіньовий бан у мене в Фейсбуці. Йдемо далі. Ну, дивіться, є такий Кривонос, ми вже знаємо, і є така Марія Скіденка. Це на прямому каналі, здається, або на п'ятому. І ось вони вже зайшли до, до такого дійшли, да? А це ж підручний кого? Петра Олексійовича. І ось вони вже дійшли, що вони звинувачують Буданова, Буданова у всіх гріхах. І Буданов лізе не в свою справу. І Буданов о, не, він не повинен робити заяви і він давати інтерв'ю, тому що він в розвідці. Та це його діло. Це не ваша справа, що він може, а що він не може, що він вважає можливим, а що він не вважає можливим. Так от, не в свою справу, не може давати прогнози, не може давати е, обіцянки, е, а зачепились вони, що він сказав, що ми вийдемо в Крим влітку. І взагалі він не має права виходити на люди і так далі. І, в общем, повністю почали знищувати Буданова. Це Кривонос і Марія Скиди, Скидинська. За дорученням я точно знаю, що без Порошенка нічого такого там не робиться. Тим більше, що це його телеканал. Ну, щоб знали ви, друзі, хто це такі, звідкіля вони і куди вони нас тянуть. Така у нас ситуація. Йдемо, друзі, далі. Ви знаєте, що сьогодні е- зранку був обстріл, двадцять три ракети, скільки збито я навіть не знайшов, можливо, я десь прозівав, але те, що прилетіла ракета, я в Києві чув два взрива, не знаю, це було П В О чи може, ну попадання начебто немає, є тільки осколки ракет, там в один будинок також попало, без жертв, а ось в Умані попало в житловий будинок. І ось на цей час, коли я записую цей випуск, загиблих сімнадцять людей, тільки загиблих. Про постраждалих я навіть також поки ще не знаю. Ми поговоримо про, про ці дії у неділю на підсумковому, буде підсумковий вісімнадцять нуль нуль, підсумковий наш за тиждень е- випуск, і там ми про це також поговоримо. І там страшне щось. Там страшне, я навіть пост написав, що не можна бути людяним до, нелю-, до нелюдів. Ну просто не можна бути. Що роблять росіяни? Росіяни, коли побачили, що влучили в дев'ятиповерховий будинок. Я не знаю, це було навмисне влучення, чи це було промах е, пілота, чи це була погана наводка, не знаю. Скоріше за все, що стріляли по військовим. А можливо і спеціально. Я не виключаю і цей момент. Так ось, чому я не виключаю? Тому що буквально через три години вони, вони, замітьте, обстріляли центр окупованого Донецька. І там, як вони пишуть, вже загинуло сім людей. Е, пропагандони їхні вже почали звинувачувати Україну, що це ми обстріляли. Ні. Ні. Авторитетно і відповідально заявляю, це не ми, це обстріли росіян Донецька. І дончани це знають, коли стріляли гради ще в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках. Ось два града, один ставав на, на, стріляти на нас, один стріляти на них, щоб потім звинувачувати Україну. Також і тут. Також і тут, щоб звинуватити, що ось бачите, Україна себе, вони ж так кажуть, себе обстріляла Умань, а потім Донецьк обстріляла. Ну, це для внутрішнього споживання. Та й для дураків на, на зовнішньому. Дураки, дурні є і зовні. Тому ось росіяни роблять такі фокуси. І плювати їм на те, що вони вбивають вже по їхнім законам та своїх громадян. Вони ж прийняли їх. Вони ж там підписали договори, ще щось. І це ж вже їхні. Вони... Да згадайте, як Путін до влади прийшов. Вбивати для них своїх – це фу, навіть легше, ніж когось інших. Навіть вони своїх тільки так. І ось вони хочуть змістити цей фокус е, своїх, своїх промашок. Ось у нас опять е, тривога. Взлетіли тушки. Ну, може, опять буде обстріл, не знаю. Так що своїх промахів на Україну. Розумієте? На Україну. Щоб це звалити, що українці обстріляли місто Донецьк. Ні, друзі, українці не обстріляли місто Донецьк. Вони просто е- роблять відволікання. Ось і все. Ось і все, друзі. Дивіться, що ще сказав міністр оборони Резніков, да? А ось що в глобальному, глобальному смислі Україна вже готова до анонсированого наступу. Я не можу називати контрнаступу, це вже таке затерте слово, що неможливо, просто до наступу.
Головне, коли це вирішить е, Генштаб, і як буде погода. І подивимося, що буде. Давайте не гадати на кофейних гущах. Що сказав ще? Абрамси чекати не будуть. У нас достатньо техніки, щоб починати наступ без Абрамсів. Це сказав міністр оборони. Ну і останнє, друзі, що я вам хочу сказати, те, що не було на прев'ю анонсовано, Дмитрій Табачник зараз став радником, радником, а, щас я вам скажу, радником, радником голови адміністрації Запорізької області. Це, е, ой, як його, здоровий такий, <laughs> я фамілію, прізвище забув. Ну, сам факт. Е, хм, регіонал вилетіло. Вилетіло, друзі, і не записав. Все, все, все пам'ятав. Так ось Табачник став його радником. Ну що, був головою адміністрації президента України, а тепер росіяни впихнули цю недолугу людину радником пів окупованої області. Ну, ось так. Ну, значить, інших у них немає. Просто немає. Ніж ці, ніж ці недолугі, ніж ці, ніж ці гидотні зрадники. Дякую вам, друзі. Дякую. Завтра п'ять хвилин. Завтра поговоримо. Україна переможе.